Дев'ятий змагальний день на літніх дефлімпійських іграх в Токіо 2025. І неймовірно вдалий день для українських дефлімпійських пляжних волейболістів. Сьогодні тут відбулося два важливих поєдинка у чоловічої та жіночої збірної. Чоловіча збірна була представлена у складі Тарасова Сергія та Кашкарова Антона. Вони вийшли на змагальний поєдинок проти збірної Японії. І, не дивлячись на шалену підтримку трибун для власників змагань, українці перемогли беззаперечно та вибороли бронзову нагороду.
Ну, я відчував перед початком, що дивився, дуже багато вболівальників з Японії було, дуже підтримка велика, але в нас була така силова воля, що ми граємо за Україну, і ми просто, нам нелегко було, ми впевнено грали, але от, бачили, були впевнені, що ми виграємо, і ми виграли. Ми в команді виграли разом. Рівень такий от, дуже важкий, дуже тяжко було грати, дуже от забивати важко. Вчора чуть-чуть можна було виграти, попасти далі, не вийшло трохи. Ну, а сьогодні півфінал, третє, сподівались на третє, да, отримали третє, це дуже добре.
Вау, це круто. В принципі, ми могли вибороти золото, і нам трішечки не вистачило, але бронза – це вже результат для пляжного волейболу, це наш результат, який ми заслуговуємо.
Я ціную Україну, я ціную свою родину, також всіх воїнів. Я дуже горда, що вони нас захищають від наших ворогів, і ми показуємо перемогу і всім, щоб брали з нас приклад, перемагали. Слава Україні! Да, героям слава!
Дівчата ж зустрілися зі збірною Литви. Жіноча українська дефлімпійська збірна з пляжного волейболу була представлена у складі Юлії Черненко та Рилової Раїси. Рилова Раїса зробила неймовірно велику серію влучних ейсів. І дівчата вибороли золоту нагороду.
Не складно так, в принципі. А от з командою США було дуже складно, вони дуже високі, з американцями грали вперше, і ми їх перемогли. А потім наступний етап вже був трошки легший. Дякую ЗСУ. Слава Україні!
Дівчата перемогли, чоловіки здобули бронзу. Ми вітаємо наших спортсменів, неймовірні емоції, підтримуємо, вболіваємо та бажаємо українським дефлімпійським спортсменам перемог.